Друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні субота, 13 квітня. Французькі ЗМІ, зокрема видання Le Figaro, написало про те, що з посиланням, знову ж таки, на французьке поінформоване джерело в військових колах, яке посилається на українське джерело, в свою чергу, про те, що Україна буде готова піти в контрнаступ у 2025 році, якщо Захід допоможе протриматись у 2024. Чому лунають такі посили? У вас у багатьох виникне одразу запитання, і навіщо це потрібно дискутувати, для чого це потрібно поширювати? А я думаю, що зрозуміло, що на тлі того, що президент України Володимир Зеленський каже про можливий контрнаступ і що він буде кращим, ніж попереднім, сподіваюся, що так і буде, і загалом, що це обговорюється, то думаю, що мета от якраз цих джерел, які поширюють цю інформацію, щоб це стало загальнодоступно і відомо широкому загалу. А чому про це має стати відомо і доступно? Тому що багатьох цікавить саме історія успіху, зокрема на Заході. Тобто вони хочуть побачити, що Україна здатна, зокрема, продовжувати боротьбу. Ну це, знаєте, як в 2022 році. Оце в один в один. Час від часу трапляються такі моменти. Ми зараз в цій же ситуації. Тобто ми зараз фактично як от в очікуванні пожвавлення інтенсифікації російського наступу влітку, про який говорять багато, от приблизно та ж сама ситуація, яку переживали в лютому 2022 року, трохи більше, ніж 2 роки тому, коли, знову ж таки, Росія наступала, і всі західні, ну не всі, але дуже багато західних аналітиків, політиків, експертів, журналістів говорили про те, і сперечалися вони не про те, як Україна буде боронитися, який буде план, як можна буде подолати Росію, а сперечалися тільки про те, скільки для України залишилося днів і скільки Україна зможе протриматися від 2-3 днів там до 2-3 тижнів, чи там до місяця. І відповідно український опір, шалений опір українського народу, вміле командування, правильна організація бойових дій продемонстрували те, що Захід почав вірити. І знову ж таки почав давати зброю. Ось це історія успіху, яка потрібна, на яку зважають, на яку реагують. Коли борються, коли видно ця самовіддана жага до боротьби, до волі, до цінностей, як би там не було, тому що про це багато хто почав забувати на Заході і ставитися до них до якихось, знаєте, абстрактних аморфних понять. А цього не потрібно. Але потрібно пам'ятати, що це дійсно ті речі, які важать, і про них не варто забувати. Так от, тоді це надихнуло. І тоді з'явився і Рамштайн на чолі зі Сполученими Штатами, і тоді почали і артилерію передавати, і Хаймарси далі, і ППО, і багато чого іншого. Ми зараз в цій же ситуації. І тому, коли З одного боку, йде інформація про те, що Росія готує наступ, про те, що Росія загрожує, про те, що Росія обстрілює, що нам потрібно більше ракет ППО, снарядів, загалом озброєнь, чого нам не вистачає і дуже сильно сьогодні наш фронт потребує. Важливо нагадувати і про те, що Україна при цьому не забуває про те, що варто буде здійснити і наступальні дії, і планує їх. Більше того, я скажу для когось таку парадоксальну річ, і можете і критикувати мене, але зрозумійте, що будь-які контрнаступальні дії, навіть які будуть носити локальний тактичний характер на окремих ділянках фронту, вони мають серйозне значення. Тобто за будь-яких умов, якщо б навіть зараз вдалося десь дати зустрічний бій, відбити атаки ворога і просунутися десь вглиб, знову ж таки звільнивши з-під окупації ті позиції, які раніше займалися російськими військами, це був би доволі потужний успіх. Цей успіх він би знову надихнув, зокрема, і наших партнерів, і продемонстрував, що дивіться, як Україна, скажімо, продовжує, як Україна запекло бореться навіть за таких умов. Тому ця історія успіху, вона б ще й допомогла ще більше надихнути і українське суспільство, і мобілізувати більше, і знову ж таки повернути ось цю віру, скажімо, в перемогу, яка, звичайно, з якою іноді виникають проблеми. Ми прекрасно собі розуміємо, чому. Тому що і нестача зброї, і війна, яка затягнулася, і обстріли російські. Все це, звичайно, воно не може не бити по настроях людей. Це зрозуміло, це обставини. Але все ж таки, от ця історія успіху, серед іншого, вона би допомогла. Тому от іде такий заклик до партнерів, тому ось так саме партнерів інформують. І це важливо за будь-яких умов, тому що я думаю, що приблизно такий сценарій нас і очікує, про який я сказав. І так само Ле Фігаро зазначає, що у Києві дуже цікавляться зенітно-ракетним комплексом САМПТІ, але потрібні ракети, навіть більше, ніж за системи. Ну, я скажу, що насправді і системи потрібні, і ракети. Тут не питання в тому, що Україна наполягала на тому, що дайте нам ракети, не давайте системи. Нам потрібно щонайменше, ну, хоча б дві батареї, якби ще нам передали САМПТІ, от найближчим часом, буквально там найближчі кілька тижнів, і з великим запасом ракет до них це би теж допомогло, тому що САМПТІ, як і Петріот, здатні збивати і балістичні ракети, і все те, що Росія застосовує. Тому хоча б, ну, на такому рівні. Якби ми зараз отримали десь, ну, хоча б дві повні батареї САМПТІ і три повні батареї Петріота, ПАК-3, ну, я думаю, що таких 5 батарей посилило б дещо. Хоча би це. Ну, тобто це той мінімум із великим запасом ракет, звичайно, який би зараз дещо підсилив українські можливості ППО захищатися від різних атак. А ППО – це дивна річ насправді, тому що тут, крім критики до Заходу, нічого бути не може. У них є системи, є ракети, але ми бачимо, що то придумають, що якісь загрози є, там, то ще щось від когось, вони бачать ці загрози. Я от завжди запитую, так звідки вас Росія буде обстрілювати, як ви думаєте? Ну, звідки вас Росія обстріляє, чим? От чим Росія вас обстріляє і звідки? І невже ви не захиститеся наявними системами, які зараз є на озброєнні, тому що достатньо і систем для себе залишити, і Україні передати. І це варто було би робити. Це єдиний правильний крок. Від чого захиститись? Від чого треба Німеччині захищатись? Від Калінінградської області та той нещасне летовище російське можна розбити за годину. Міцю, яка є у армії НАТО і яка є у європейських, тими ж ракетами «Таурус», зрештою. Які, ну, Німеччина може, добре, окей, якщо Німеччина нам їх не передає для ударів по Криму, то варто було б нанести ними удари по військових аеродромах Росії в Калінінградській області, де розташовані, зокрема, ті ж самі Міги-31К, яких вони можуть остерігатись, бо вони є носіями кінжалів, які вже, як ми всі побачили, не є якимось черговим вундерваффе і не є настільки небезпечними, як хтось собі уявляв, з ними можна боротися і наявними системами, які є в Німеччині. Тому абсолютно логічно, в принципі, що варто було би це передати Україні ці системи. І в Європі вони є. Сподіваюся, що зрештою ось цей тиск, який зараз іде по всіх лініях, звідки тільки можна, з боку України, він зрештою увінчається успіхом. І партнери нас почують, бо поки що тільки Польща заявила про те, що готова передати нам радянські ракети, ну тобто ракети радянського виробництва до старих систем ППО. Ну, ймовірно, може йти там мова про ті, які в них були на озброєнні в часи так званого Варшавського договору, можливо, це ОСА, Стріла, ось такі комплекси. Скоріш за все, про них йдеться. На тому дякуємо, звичайно, це теж потрібно, це підсилення, зокрема, і наших фронтових ППО. Це дуже важливо, але, звичайно, що нам потрібні більш дієвіші і кращі системи для того, щоб і захистити, зокрема, нашу енергетику. Бо Росія не буде залишати спроб Україну відправити в блекаут. Це треба розуміти. І, до речі, треба готуватись до різних сценаріїв, в тому числі, що це може статися.
І теплозабезпечення, тому що в Харкові зараз це колосальна проблема. Місто дуже постраждало, і опалювальний сезон наступний, він уже під загрозою. Тому тут потрібно більше таких систем, звичайно. А що стосується другого завдання, це нанесення ударів по території Росії, так званих діпстрайків, те, що робить Україна, то Україна буде продовжувати це робити. Все буде залежати просто від наших спроможностей і можливостей. Вони накопичуються, їх буде більше, дронів різних типів, які будуть летіти в глибину і понад 1000 кілометрів. Уже, в принципі, можна сказати, що і такі проекти є. Але тут, звичайно, залежить від, скажімо так, виготовлення, від спроможностей, можливостей. Як тільки вони збільшуються, відповідно, більше ударів. І хочу нагадати, що ситуація з НПЗ і удари по НПЗ – це яскраве свідчення того, що Україна буде наносити удари, зокрема, і по нафтопереробних заводах Росії. Від цієї тактики ніхто не відмовляється і відповідних завдань ніхто з порядку денного не знімав, попри різні думки партнерів. Ізраїль. Відомо, що іранські проксі Хезбола наносять масовані удари, б'ють по території Ізраїлю. Іран погрожує потужним ударом, знову ж таки показують ось ці пропагандистські ролики свої, ну це притаманно іранцям, що ось ці ракети їдуть, їдуть, а ось вони ще проїжджають, а вони ще їдуть, а коли ж вони зрештою їх застосують, то вони ще їдуть і тягнуть, тягнуть. Ну тобто вони люблять ось таке показове, в принципі. І звичайно, що знову ж таки Ізраїль під вогнем. Я думаю, що ми в ці дні, безумовно, всі маємо вкотре підтримати Ізраїль, підтримати їх в їхній боротьбі і, знову ж таки, побажати перемоги. Тому що, ну, тенденції такі, що, знову ж таки, доводиться боротися на різних фронтах, і це непросто, звичайно. А чи буде ірано-американська війна, не думаю. І я не бачу сценарію, що США в цю війну втягнуться зараз. Тим більше в передвиборчий рік. Тому що я думаю, що це багатьом виборцям в США не сподобається і виборцям, мабуть, Байдена. Так, все ж таки ви бачите, що як би там не було, але вплив всередини демократичної партії на президента Байдена і палестинського лобі виявився сильніше за все класичне лобі Ізраїлю, і це щось таки змінює. Тобто це про щось таке свідчить, це свідчить про те, що, ну, в республіканців традиційно залишилось сильне лобі Ізраїлю, там туди не проникли симпатики Палестини чи там інших арабських країн, а тут, чи тим більше Ірану, а тут все ж таки вони є, і вони вплинули на позицію, і відповідно, знову ж таки, На тлі тих подій, які відбулися, на жаль, не дуже, скажімо так, приємних і правильних, там удари по гуманітарних конвоях, які сталися. Але це ж частина тільки, розумієте, це завжди привід для того, щоб використати це. От, і тому я не думаю, що буде цей удар і буде ця війна. І тим більше Іран, не думаю, що Іран буде наносити якісь удари безпосередньо по Ізраїлю. Іран освоїв тактику доволі непогано, їм дуже зручно воювати проксі Хезболою, їм дуже зручно воювати силами сирійськими, їм дуже зручно воювати хуситами. Всі ці рухи вони спонсорують, всі ці рухи вони накачують зброєю, і відповідно для чого їм, скажімо, застосовувати свої там державні сили, державні збройні сили. Максимум це бійці корпусу вартових ісламської революції, які там проводять навчання для різних ось цих проіранських проксі-груп, які потім виконують завдання на їхню користь. Але подивимося, як буде розвиватися ситуація. Для України, звичайно, дуже багато питань. Що ж буде далі? Чи не означає це, що зменшиться підтримка для України? Ну, вона поки що і не збільшилась. Тобто ми ж бачимо, що в Конгресі, на жаль, поки що ставиться питання там про пральні порошки, як вони там впливають на екологію, ну щось таке. Тобто зробити країну чистою, чи я не знаю, ну якась мотивація ставиться, зелений перехід, тобто багато чого. Ну, от, плюс передвиборча боротьба і так далі. І тому деякі події в світовій політиці, вони відверто ігноруються, або, знову ж таки, не хочуть на них звертати увагу. І тому, в принципі, це, скажімо так, подещо і про втрату лідерства Сполучених Штатів в світі, і вони свої позиції, зрештою, дещо похитнуть. Не значить, що потім не можна їх надолужити, можна, але наразі вони дуже похитнуться, і я вам скажу, що і ставлення до Сполучених Штатів зміниться в багатьох країн світу. Але ж, знову ж таки, якщо така мета стояла, і якщо така мета ставиться американцями і президентом, і їхнім кандидатом в президенти, то ну як ми можемо їм завадити? Ну що ж, ви обрали такий курс, то нехай ним рухаються. Не скажу, що це дуже добре, але я знову ж таки, бачать вони загрозу тільки в Китаї, от, про це постійно говорять. Ну це найзручніше, розумієте, найкомфортніша загроза, тому що є розуміння, що реально вірити в сухопутню велику війну з Китаєм, ну це така утопія насправді. Але ж скільки людей про це написало книжки, скільки людей на цьому хліба з'їли, скільки людей на цьому розпіарились, що як це можна перебити. Не один фільм про це зніме Голлівуд, то що тут можна сказати? Ну, нехай буде загрозою. Але в той же час, до речі, Що стосується Китаю, я думаю, що в українській геополітичній доктрині і в нашій думці зовнішньополітичній завжди має бути один аргумент, що якщо Сполучені Штати відкриваються і не беруть участь активно в житті Європи і України, то Україна тоді має збільшувати контакти і розвивати стосунки з Китаєм і в рамках Антанти, Франції, Британії, Нідерландів, Україна, Китай будувати дещо іншу геополітичну реальність і з прицілом на те, щоб нам і дали зброю, і допомогу, і так далі. Зокрема від Китаю. А Китаю вигідна побудова цієї вісі, вигідна з точки зору економічної, торговельної, і повірте мені, там це всі бенефіти і переваги, вони набагато переважають те, що може дати Росія. Тому Кремль біснується, тому коли я сказав про ППО Китаю, яке може з'явитися, російські пабліки почали це розносити, плюватися, вони дуже злякалися. <laughs> Тобто ви бачите, наскільки думають, як же ж і так, ми так вислужувалися перед Китаєм, ледь не плазували перед ними, значить, як змії десь в горах Тібета. Але все одно це не допомагає. Так що ж робити? Вже Госдума навіть меню у себе змінила, і китайські тижні ввела там. І я думаю, що звикають до качки по-пекінськи, але їм не з цих причин треба звикати, а з тих, що <laughs> це реалії, які їх можуть зрештою очікувати в майбутньому, тому що такий раціон їм нав'яжуть. Але Китай пропонує Україні допомогти на базі ООН, організувати перемовини. Ось вони про це говорять, і надати РФ та Україні необхідні умови. Ну, ви бачите, що зараз йде боротьба за позицію Китаю. Україна хоче, аби Китай був присутній на зустрічі в Швейцарії, про що йде обговорення дуже активне, так? А в той же час Росія, Лавров от їздив в Китай, Путін збирається благати про те, щоб Китай не їхав, а запропонував якийсь свій план, який Росія буде доносити, ну, тобто поширювати, посилаючись на Китай, говорячи про те, що це не тільки там їхній план, а ще це китайський план, який, можливо, підтримують і інші країни глобального півдня, а тому саме його потрібно брати за основу і, ну, таким чином зривати українську формулу миру президента Зеленського, яка виписана, базуючись на нормі. Звичайно, що Росії це не подобається, і вони тому хочуть заручитися підтримкою якраз Китаю з цього приводу. Ось така ситуація. Ми бачимо, що зараз найближчі дні, я прогнозую цими вихідними дуже масштабну говорильню, тобто буде про що говорити. Говорильні будуть на всіх рівнях, в Сполучених Штатах будуть наради, обговорення, дуже багато заяв, дуже багато сказано, дуже багато інсайдів. В результаті це закінчиться На виході, в принципі, тим, чим воно і закінчиться, тобто нічим, чим воно мало би закінчитись в цій ситуації. Ну і, в принципі, все. Але для нас, звичайно, що, знову ж таки, вкотре треба розуміти, що це відверне дещо увагу ЗМІ і, скажімо, західних політиків від України, де точиться війна, де Росія загрожує Європі масштабно. Ну, але, знову ж таки, все ж таки, що робити нам цю говорильню масштабну про 74 попередження до Ірану, ще там якісь речі доведеться вже пройти. Я сподіваюся, що ми це пройдемо мужньо, як це роблять і наші Сили оборони України на полі бою. А на сьогодні брифінг завершено. Дякую, бережіть себе і слава Україні!